Доброго дня всім. Давайте будемо знайомитись. Мене звуть Братусіна Інеса Анатоліївна. Взагалі-то я представляю місто Київ. Я дуже вдячна цьому місту, яке мене прийняло гостинно, яке мене залучило до вчителів музичного мистецтва, де я працюю вже шостий рік. Але так сталося, що своє життя я все провела в сонячному Криму, я там отримала першу музичну освіту, і тому е, нехай не ображаються сьогодні на мене кияни, але я хочу сказати, що я представляю не лише Київ, а ще й, на жаль, окупований, але мій рідний сонячний Крим. Е, Моя, секунду, педагогічна ідея – це засоби музичного мистецтва як інструмент формування особистості, здатної творчо мислити, достойно жити, створюючи себе та перетворюючи світ. І тема мого сьогоднішнього майстер-класу – мистецтво та історія. Справа в тім, що свою історію, на жаль, Україна не дуже глибоко знає. І тільки зараз, тільки після того, як Україна справді отримала свою незалежність, ми намагаємося дітям в школі показувати, які надбання мистецькі існують у нас, чого ми не знали, чого не знає Європа, і зараз вау від того, що пізнає саме зараз. Ви знаєте, я хочу сьогодні заглубитися в цю тему мистецтва та історія, тільки хочу показати вам свої практичні напрацювання саме під час використання музично-ритмічних ігор. Не буду вам, шановні друзі, студенти, розповідати, яке значення для дітей мають ці ритмічно-музичні ігри. Давайте так, хочу показати вам три наробки свої, різні для вікових категорій. Якщо будемо рухатися по ношу, перші, треті класи, треті, четверті і четверті, п'яті, ну, можна навіть шості, тобто по таким сходинкам. Ну, що ж далеко ходити? В нас скоро з вами будуть новорічні свята. І перше, найбільш відоме, причому навіть вже не знаю сказати, чи воно ще буде, чи воно ще було шостого грудня, я кажу про свято Святого Миколая. Ми його святкувати почали, і взагалі традиції ці почали згадувати тільки, знов повторюся, після того, як Україна отримала незалежність. Зараз сперечаються в суспільстві, коли ж його святкувати. Я поки що сторонниця того, що воно ще буде дев'ятнадцятого грудня. Перші, другі, треті класи. Ви знаєте, по будь-якому підручнику, по будь-якій програмі обов'язково є уроки, присвячені зимовим святам. Вони по-різному називаються, але вони існують. І ось е, зараз прийнято, вчителі, класоводи начальних класів, вони пишуть або Коли я е, присвячую цей урок свій у цьому святові Святого Миколая, я е, дуже часто приходжу до дітей або у костюмі Янгола, так, ви всі бачите, так? Оце я, так? Е, іноді буває, ну, в залежності від того, як я собі там вигадала, іноді просто як вчитель. Але що мені повезло? В мене є свій власний Миколай, це він чоловік мій, він до, до мене приходить кожний рік один той самий. Знаєте, це дуже серйозна річ, тому що діти розуміють, що Миколай, він один, він їх не декілька, всі різні, він завжди однаково одягнений, він завжди обличчя те саме. Вони справжні вірять, що це саме він. Ось урок. Неважливо, в якому я образі, я починаю казати, діти, ви знаєте, хто такий Миколай, ми повторюємо виховні такі якісь моменти, і я починаю казати, знаєте, у Миколая є дві книжечки, біла, ну всі знають ці речі, гарні вчинки, чорна, погані вчинки, а хочете ви, щоб зараз Миколай з'явився тут у нас? І ну як ви думаєте, що діти мені відповідають? Ну, звичайно ж, правда? Це, це точно хочуть всі. Тоді я кажу, знаєте, Миколай просто так не з'являється. Якщо ми будемо просто кричати «Миколай, приходь», він злякається, тому що він приходить до чемних діточок, подумає, що тут якісь бешкетники, крикунці сидять. Тому треба для цього вивчити, і зараз ми з вами так само вивчимо мої чарівні закличні слова. Музика народна, я так думаю, я не знаю, звідки я це знаю, але я звідки це знаю. Слова ось такі: гей, гей, га, гей, гей, га, кличе Миколу, весела гра. І в цей час плескаємо в долоні. Не вмикайте мікрофони, будь ласка, разом зі мною. Три, чотири. Гей, гей, га, гей, гей, га, кличе Миколу, весела гра. Молодці. Я дітям пояснюю, це приспів, це закличні слова. Але це ще не все. Миколай приходить не тільки до чемних діточок, які гарно вча-, навчаються, які гарно співають, танцюють. Зараз я вас навчу закличному таночку. І вас так само дуже попрошу, ви можете сидячи це робити, можете стоячи, але показую. Зараз ми будемо робити рухи мого таночку. Ви виконуєте все, що я вам показую. У приспіві співаємо гей, гей, га, гей, гей, га, кличе Миколу, весела гра. Якщо я скажу, зробили руки, наче гілочки, ручки вперед, рухаємо як гілочкам. Якщо скажу, поклали ручки на колінка, поклали на колінка. Якщо скажу, пострибали, не лінуємося, стрибаємо справді високо, зігріваємося, щоб ми відчули, що ми справді стрибаємо. Виконуйте все, що я вам пропоную, але я звертаю вашу увагу. Головне у приспіві ми голосно співаємо гей, гей, га, гей, гей, га, кличе Миколу, весела гра. І плескаємо в долоні. Готові? Будь ласка, посміхніться мені всі, для, щоб настрій піднявся. Ну, тоді починаємо.
Руки, наче гілочки, піднімаєм, ними, наче гілочками, колихай ви разом зі мною. Гей, гей, га, гей, гей, га, кличе Миколу весела гра. Ану ще раз голосно. Гей, гей, га, гей, гей, га, кличе Миколу весела гра. На коліна покладіть свої ручата, в барабан заграємо, як зайчата, і пострибали. Гей, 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 і співаємо. Гей, гей, га. Кличе Миколу весела. Ану ще раз голосно і вище. Гей, гей, молодці, так, гей, гей, га. Кличе Миколу весела гра. А тепер як оленям нам ходити, ногами, як копитами буркотіти. Зробили ріжки. Гей, гей, га. Гей, гей, і забодали, кличе Миколу. Весела гра ще раз. Гей, гей, молодці, так, гей, гей, га. Кличе Миколу, весела гра, долоньки. Ти приходь, святий Микола, к нам сьогодні. Ми тобі заплескаємо в долоньки всі разом голосно. Гей, гей, га! Гей, гей, га! Кличе Миколу, весела і останній раз голосно. Гей, гей, га! Гей, гей, га! Кличе Миколу, весела гра. Молодці, ви справилися з завданням. Ось саме таку річ я пропоную діткам на свято, на свято Миколая. Але ви... Секундочку, так. <clears throat> Знов повторюсь, перший, другий, третій клас – це чудово проходить. Далі вже не цікаво, вони вже дорослі, для таких речей це зрозуміло, правда? Це стосовно свята Миколая. Далі рухаємося по іншій віковій категорії. Це третій, четвертий, можливо, навіть п'яті класи. Але я більше роблю акцент на третіх, четвертих класах. Ви знаєте, ох, трошки захикалась. Зараз Україна дивує світ своїми творами мистецтва, які були не просто забуті, вони були незнані. І особливо я дуже люблю творчість Марії Примаченко. Причому її наївне мистецтво, ну, я думаю, ви всі знаєте, про які картини я кажу, правда? Наївне мистецтво, воно настільки зрозуміле дітям, що в четвертих, п'ятих класах я пропоную їм роздивитися її картини. Знаєте, тут для вас, як для вчителів, є величезний простір для творчості, тому що в неї чудернацькі тварини. Ви можете причепитися До душі. Ну, наприклад, хочу вам показати, що вибрала саме я. Подивіться, будь ласка, я пропоную роздивитися її ось такі картини, яка називається одна з них «Мавпа їде на чотириголовому звірі», а ця картина має назву просто «Чорна мавпа». Ви бачите, я для себе вибрала саме такого звіря. Тут немає значення, що завгодно. Знаєте, чому саме мавпу? Ну, напевно, тому що це трошки пов'язано зі сміхом. Коли дітям смішно, оцей зв'язок, е, оця е, кордончик між вчителем і дітьми, він рушиться. Воно все стає, ми всі разом. З досвіду власного, я ніколи дітям не кажу, а давайте ми з вами пограємо. І навіть не питаю, а хочете ми пограємо? А знаєте чому? Тому що обов'язково хтось скаже, дуже хочемо, а хтось обов'язково скаже, мені не хочемо, причому я не знаю чому, ну не хочу і все, ось такий я поганий. Буває таке, правда? Тому я намагаюся створити такі умови, щоб діти опинилися в грі, потім, коли вже прийшли до тями, а що ж ти зробиш, бо ти вже потрапив туди, правда? Саме тому, після того, як я розповіла про творчість, про творчість Марії, до речі, пропоную вам як надбання, зараз Україна проводить такий челендж «Малюй як Марія». Якщо діти у вас гарно малюють, а ви в тісному зв'язку з вчителем е, малювання, ви знаєте, ви можете запропонувати їм домашнє завдання намалювати в стилі Марії Примаченко якісь малюнки. Ви знаєте, досить непогано виходить. Після того, як ми розібрали, показали картини, розповіла про Марію, що вона неграмотна, малограмотна, але такі чудові речі. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, мавпи вам подобаються? Ну, кажуть, незвичні. І раптом я починаю ходити по класу і кажу, слухайте, а ну подивіться, будь ласка, там під стільцем нічого нема. Діти, ну, Інеса Анатоліївна щось загубила, починають рухатися, кажу, Сашко, ну ти подивись, Марія, ну ти подивись. Діти, я тут одну річ таку загубила. Причому, якщо ви не даєте показати, що ви шуткуєте, дуркуєте, діти вірять вам, ну правда, ну мало ли що вчителька шукає. Оце така у нас відбувається. Я кажу, перевертайте стільці, шукайте, діти, така річ мені дуже потрібна, нема, десь поділася. Діти починають це робити. І знаєте, в класі анархія, але не тому, що в мене безлад на уроці, тому що я так хочу. Після того, коли вони шукають, кажуть, так що ж ми шукаємо? Жуйку хтось знайшов, хтось цукерку підняв з підлоги. Я кажу, ні, дорогенькі мої. Я рано вранці встала, прокинулася, відчуваю, що я така чаклунська сила в мене, ну просто взагалі. Принесла для вас чарівну паличку, загубила, що робити будемо? Діти починають посміхатися. Ну, розуміють, звичайно, що це все е, гумор, але їм цікаво, їм смішно.
А що ж далі буде, правда? Всі розуміють, що ми граємо, але мої умови всі приймають. Я кажу, діти, потрібна ваша допомога. Палички нема, але у кожного з вас є, і у вас, шановні студенти, є чарівна паличка. Знаєте, що це? Оцей пальчик, який ми з вами очки протираємо вранці, в носику колупаємось, приготували свою чарівну паличку, вмикнули мікрофончики. Скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте чаклунські слова? Слухаю від вас. Швиденько тільки.
Абракадабра.
Ні, абракадабра нормально, але я не хочу, всі стануть крокодилами. Вам потрібні студенти-крокодили? Ні, давайте щось більш таке лагідніше. Ну, ну, швиденько.
Фокус-покус.
Фокус-покус. Ні, це якесь дитяче, ну ви дорослі вже люди, давайте ще. Я до чого вам кажу? Це не від того, що я не знаю, що я зараз загадала, розумієте? Дітям створюються умови, ніби вони зараз керують процесом, це від них залежить. Оце така, починається шуміха навколо цього, вони один пропонують, другий. Я кажу, тут все залежить від ваших коментарів. Якщо ви імпровізуєте круто, буде весело. Якщо ви не знаєте, що сказати, краще не питайте, краще кажіть одразу свої чарівні слова. Я свої вигадала. Паличка готова, ахалай-махалай. Ми чаклуємо, кажу, ахалай, махалай, в мавпочок перетворяй, перетворюю на мавпочок. Починаю ходити по класу, кажу, ану слухайте, ану поцупайте там ззаді, хвостик вже виріс. Діти починають сміються, розумієте, але ж щупають. Хтось каже, о, Інеса Анатоліївна, вже хвостик виріс. Я підходжу до дівчинки, яка з такими штучками сидить. Кажу, ні, ну в тебе то хвостики є, але ж не з того місця, це не годиться. Таким чином, всім весело, всі розуміють. І далі я кажу, а тепер слухайте уважно. У нас є голодна мавпа. Вона в нашій їдальні зараз по Клопотенку не їсть, тому їй дуже складно. Покажіть мені, шановні студенти, вам завдання. На пальцях десять. Ну, запросто, правда? А тепер за моєю командою вам потрібно показати в зворотному рахунку. Навпаки, рахування з десяти до одного. Швиденько в такому темпі. десять, дев'ять, вісім, сім. А ну, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Такі дульки трошки скрутили. Складно, правда? Все залежить від віку. Якщо в менших класах, я це повільніше роблю, якщо я в п'ятому класі, я це роблю швидко. Подивіться елемент інтеграції. По-перше, інтегруються математичні навички, компетенція математична, компетенція екологічна, ну і всі різні, володіння рідною мовою і так далі. Запам'ятовуйте мої е, віршик мій чарівний. десять. Що, до речі, мавпа що їсть, знаєте? Банани, правда?
Банани.
Звичайно. десять бананів. Вхопилися міцно за гілочку. Давайте, давайте, всі вхопилися міцно, міцно, міцно. Горила натрусила, тільки трусити потрібно так, щоб впали. Повторюємо, десять бананів, горила натрусила. Бачить, зробили козирьок, летить.
Великий апетит, животик погладили, куди кашку вкладаєте. Він прилетів, один банан і знову в животик показали, з'їв. Скільки бананів залишилось? Дев'ять. Поїхали разом зі мною. Три, чотири, дев'ять бананів. Горила натрусила, погано трусите. Дев'ять бананів, горила натрусила. Бачить, летить, великий животик, апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Ну і розумієте, що так йде далі, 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 далі. Справа в тому, що е, мене не хоче презентація моя вимикатися. Справа в тім, що е, в залежності від віку я це роблю або дуже швидко, або більш повільніше, але це все не все. Ви бачили, у мене м'яка іграшка, мавпа, вона справді є. Причому вам лайфхак. Ви можете брати будь-якого звіра, купуєте будь-які іграшки, бо там така промисловість так працює, ви можете вибрати собі іграшку на будь-яку тематику. Для чого ця іграшка? Це не просто статичний персонаж, ні. Коли діти вже вивчили оцей віршик, коли вміють рухи робити, не губляться в руках, ногах, животі і так далі, я кажу, а тепер кожен з вас буде ось тут, де я, стояти і керувати процесом, будете показувати. І тому я кажу, якщо я зараз називаю ім'я і кидаю вам мавпу, ви її ловите швиденько сюди вибігаєте і показуєте вісім, сім, скільки там бананів залишилось. По-перше, це метражна штука, її можна проводити не один урок. І, звичайно, про Марію Примаченко ми будемо згадувати не один урок, воно залишається ось тут. Це по-перше. По-друге, ви всі розумієте, і в студентських групах, і у дітей в школі обов'язково є люди, які не дуже помітні для інших. Правда? Вони тихенько сидять, вони невередливі, так середненько все роблять. Не дуже гарно, не дуже погано, але, в принципі, з колективу не виділяється. І ось саме тут від вас залежить, чи створюєте ви зараз на уроці такого володаря знань. Я знаю, хто в мене такий собі не дуже, він і співати не вміє, і не дуже й хоче, чесно кажучи. Але якщо він отримує свою мавпу, ну в даному випадку мавпу, да, я кажу, так, Сашко, там, швиденько біжи сюди. Він виходить і показує ці рухи. Ви знаєте, все залежить так само від вас. Він може показати це просто, ну, хоч ще нема куди. Але якщо я скажу, діти, а як ви хотіли, це ж не просто мавпа, це ж сором'язлива мавпа. А як же вона повинна це виконувати? І дитина розуміє, та йолки-палки, я ж сором'язлива мавпа, я правильно все зробила. Ще дуже мені подобається і пропоную вам. Я люблю переносити тваринні забави на життя людей. Після того, як ця вже ритмічна музична гра в нас вивчена, я даю їм завдання, коли викликаю до себе, скажу, а зараз ти повинен, давай пограємося в, трошки в театр. Дивіться, ще інтеграція з театральним мистецтвом, інсценуванням. Я кажу, будь ласка, зараз тобі потрібно показати, наприклад, ти маленька мавпа, йшла по вокзалу, загубилася.
Треба знайти маму. І дитина починає знову показувати, як вона це робить. Чи, наприклад, ти це тільки нещодавно робила, тобі потрібно швидко скласти тривожну валізку. На жаль, реалії сьогодення, правда? І, але ти мавпа, ти не принцеса Маша, ти не принц Коля, тобі потрібно скласти тривожну валізку мавп'ячу. І він повинен це показувати. Ми беремо портфель, він туди щось складає, імітує це. Так само це метражна річ, але приймають участь всі діти. Але знову наголошую, головне залежить від того, наскільки ви вдало дасте свої коментарі. Якщо ви будете розумнички, діти вийдуть з розпрямленими плечима. Якщо у вас щось не вийде, може бути навпаки, тому тут дуже обережно. І часу мало, ще одна річ. Справа в тім, що е, зараз в нас сталося так, що багато хто з людей е, опинилися за кордоном. Ми проводимо е, уроки в дистанційному форматі, і до мене залучаються на уроки діти, які знаходяться в різних країнах, правда? Так ось тут так само я хочу сказати їм, ви знаєте, це вже е, така забавка для четвертих, п'ятих, навіть можна шостих класів, навіть в сьомих я проводила. Ви можете їм задати запитання, скажіть, будь ласка, народні наші пісні ми знаємо. Ти де знаходишся, в якій країні, ти де? Ну, питаю, да? В принципі, вже знаю, хто де знаходиться. Я кажу, а хочете ми зараз познайомимося з народною музикою іншої європейської країни, ще в таку влаштуємо дискотеку європейську. Хочете? Ну, хто б сказав, що ні, правда, в п'ятому класі? Всі скажуть, о, дискотека європейська, та просто вау, звичайно, хочу. Але для, те, для того треба вивчити, як наші предки колись водили хороводи і знали, як грати в ручійок, правда? Так само і у європейців є рухи. Шановні студенти, кулачки взяли. Три рухи. Швиденько вивчаємо. Соку, соку, бачу долоньки, бачу, бачу. Соку, соку, обійняли себе найкоханішу у світі людину. Віра, віра. І тепер по черзі. Соку, бачу, соку, віра. Соку, бачу, віра. Виходить? Е, ви побачили, оця річ можна проводитися для старших класів, тут багато простору для імпровізації. І два речення. Якщо ви запитаєте, де взяти матеріал, я вам скажу, беріть будь-який віршований твір. Маленький, але щоб там був образ конкретний для дитини. І тоді створюйте, складайте, покладіть самі на музику, можливо, саме ви станете тим Леонтовичем, який створить так само ще один шедевр Щедрика. І друге, коли я з'являюся в початковій школі, у нас в школі, у нас велика гімназія, до мене, вірите, чесне слово, біжить просто грозді на мене налітають діти, і посміхаються, обіймаються, кожен хоче хоч, хоч шматочок дістатися. І я вам чесно скажу, це не тому, що я такий супервчитель. А знаєте чому? Тому що я кожній дитині на уроці даю змогу відчути, що саме він суперучень. А це відчуття, воно має цінність не тільки для нас, для дорослих, і для дитини кожної, навіть маленької також. Тепер у мене все, дякую.
Дякуємо вам.